Тринадцять з половиною років Олександр Грех відбував покарання у тюрмах Німеччини та Радянського Союзу як політв'язень. Востаннє батьки бачили його у дев'ятнадцятирічному віці. Спогади про страшні часи болючі та нестерпні, каже Олександр Грех.
Їх не забути, ті двадцяті, Ч К, терор і соловки, і мор, і голод, і прокляті в крові потоплені роки. Не описати все словами, бо й слів таких не віднайти, як там знущалися над нами не німці, а свої ж брати.
У табірній тюрмі в Норильську почав складати вірші. На той час писати їх на папері строго заборонялося. Відтак зберігав римовані рядки у пам'яті. Лишень вийшовши на пенсію на рідній батьківщині, почав відтворювати їх на папері. Це вірші-спогади пережитих страждань.
Ви уявіть собі на одну хвилиночку, як слідство вели. П'яний офіцер, обездолена людина, і він робить, що хоче.
Нині Олександр Грех є автором чотирьох збірок віршів, три з яких присвячені пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Почути окремі з них мали нагоду учні загальноосвітньої школи номер чотирнадцять та колегіуму імені Володимира Козубняка номер шістнадцять, а також почесні гості, письменники та журналісти. Скорботна свічка пам'яті святої під такою назвою в обласній бібліотеці імені Миколи Островського відбувся захід до Дня пам'яті жертв Голодомору. Хвилина мовчання, спогади очевидця Олександра Греха, перегляд документального фільму «Голодомор» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні та презентація книжкової виставки «Не згасне свічко пам'яті» мали на меті донести до молодого покоління основну ціль – ніколи в майбутньому не можна допустити будь-якого геноциду не лише в Україні, а й в світі.